Осінній вітер гнав по шосе опале листя, коли Анна Кравчук, кримінальний психолог, зупинила свою машину біля обшарпаних воріт старої лікарні. Психіатричний диспансер сімнадцять, давно закритий після пожежі. Але сьогодні сюди її покликали. «Він там», – сказав полковник по телефону. «Той, хто зник сім років тому. Усе вказує, що він повернувся». Анна стояла перед брамою, стискаючи ліхтар. Колись тут працювала її мати, психіатр, яка згоріла в пожежі, рятуючи пацієнтів. Тоді знайшли всіх, крім одного, пацієнта сорок три, Сергія Мартиненка. Людина без минулого, яку всі називали просто Тихий. Стара лікарня стояла посеред лісу, заросла плющем, мов шрамами. У вікнах порожнеча. Усередині запах пилу, вологи і щось солонувате в повітрі. Анна йшла коридором, ліхтар вихоплював шматки написів на стінах. Тиша лікує. Не кричи, він почує. З кімнат долинали відлуння кроків, чи то її власних, чи чужих. Раптом позаду грюкнули двері. «Є тут хтось?» – крикнула вона. Відповіді не було. Тільки далекий скрегіт, схожий на подих. Анна вімкнула диктофон. Журнал спостереження. двадцять одна година чотирнадцять хвилин, у приміщенні є звуки, схожі на кроки. Можливо, бомжі. Продовжую обхід. Їй здавалося, що лікарня слухає. У реєстратурі, під товстим шаром пилу, вона знайшла старі медкарти. Одна обгоріла, але збережена частково. На обкладинці почерк її матері. Пацієнт сорок три. Розлади ідентичності. Схильність до імітації голосів. Сильна прив'язаність до лікаря Кравчук. Анна застигла. Її мати ніколи не розповідала про нього. У папці вирізка з газети. Убивства в районній психлікарні. Підозрюваний, невідомий чоловік, який зник під час пожежі. І записка. Якщо він вижив, він повернеться за голосом. Десь угорі, на третьому поверсі, пролунав тихий жіночий голос. «Анно, доню». У Анни завмерло серце. Цей голос вона пам'ятала. Вона бігла сходами, не думаючи. Ліхтар миготів, світло танцювало на обгорілих стінах. На підлозі старий диктофон, на кнопці червона пляма.
Вона натиснула плей. Сергію, прошу тебе, не роби цього, голос її матері. Я мушу. Вона мусить чути. Шипіння, потім тиша. Із темряви пролунало шепотом, зовсім поруч. Ти чуєш мене, Анно? Анна кинулася до виходу, але коридори стали інші. Двері вели не туди, куди раніше. Стіни, здавалось, міняли форму. На стінах свіжа фарба. Вихід. Але стрілки крутилися вколо. Вона бігла, доки не опинилася у палаті сорок три. На ліжку свіжа простирадла, горіла лампочка. На тумбі новий диктофон з написом «Для тебе». Вона натиснула. Я чекав, поки ти виростеш. Тепер ти розумієш мене, Анно. Ми схожі. Ми обоє діти тиші. І голос змінився. Став її власним. Анно, ти вже знаєш, що світ за стінами не врятує тебе. Залишайся. Слухай. Вона дістала пістолет, що дала поліція. Раптом звук кроків, важких, повільних. І тінь на стіні, висока, зігнута, з пов'язкою на обличчі. Анна спрямувала ліхтар. І побачила маску з бинтів, а під нею очі, що світилися. Сергію, прошепотіла вона. Це ти. Він нахилив голову. Не називай мене так. Я, твоя тиша. Він зробив крок уперед, і тоді вона побачила, що в його руці ніж, але лезо спрямоване не на неї. Я не хочу більше жити в темряві, сказав він. Але вона кличе тебе. І перш ніж вона встигла зупинити, він розрізав бинти на своєму обличчі і впав. Анна кинулася до нього, на грудях його блиснула записка. Ти повинна закінчити те, що я почав. Інакше тиша знайде когось іншого. Над ранок поліція знайшла Анну біля виходу. Сиділа на сходах, тримаючи диктофон. Коли її спитали, що сталося, вона сказала тихо. Тиша лікує. Відтоді лікарню знову закрили, цього разу назавжди. Але через тиждень у поліцейському звіті зазначили. Після пожежі зник диктофон, вилучений у Кравчук. Останній запис триває сім хвилин сорок три секунди. Чується жіночий голос, який повторює одну фразу. Ти чуєш мене, Анно? Минуло два роки. У новинах повідомлення. У місті зафіксовано серію зникнень.
На місці події знайдено старий диктофон із фразою «Тиша лікує». Анна більше не виходила на зв'язок. Кажуть, що вночі, у коридорах покинутої лікарні, можна почути два голоси, що розмовляють пошепки. Жінки та чоловіка. І якщо прислухатися уважно, другий голос повторює твій